Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо набір прецизійних цанг ER20 у пластмасовому кейсі високої точності від відомого турецького виробника DEGERL. Цанговий набір призначений для забезпечення максимально зручної організації змін інструменту. Використовується в цангових оправках ER20 на токарних та фрезерних верстатах для затиску свердл, фрез, розгорток, мітчиків тощо. У комплекті 11 штук. Діапазон затискання інструменту від 3 до 13 мм. Цанги виготовлені на сучасному обладнанні по стандарту DIN 6499 з високоякісної інструментальної сталі, термооброблена та шліфована. Точність виготовлення цанг 0,005 мм, що відповідає високим вимогам до кріплення інструменту. Цанговий набір організований у пластмасовому кейсі, що забезпечує надійне зберігання, зручність у роботі та зручність при транспортуванні. Використання даних цанг дозволить значно підвищити точність усієї системи верстата і стійкість інструменту. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.